Грицева доля. Епізод із повісті Андрія Любко «Щасного». Читає автор.
Повість «Грицева доля». Епізод. Кінець червня тисяча дев'ятсот сорок першого року видався доволі спекотливим. Тож, рятуючись від полуденного сонця, сім'я Петришів обідала в саду. Батько Семен сидів за продовгуватим, збитим з дошок столом, вкопаним під грушкою, неквапно їв пшоняну кашу з салом. Та час від часу запускав свою дерев'яну ложку в велику миску з мізерією. Коло нього на лаві поруч сидів його сімнадцятирічний син Гриць, який вже пообідав та без дозволу ненька не вставав із-за столу. Навпроти сиділа Параска, мати Гриця. Її обличчя виглядало стурбованим, і вона дивилася на Семена, ніби очікувала якої відповіді. Той мовчав. «Семку», – враз обірвала тишу Параска, – «і що тепер з нами буде? Ади, німецьке войско уже в Галичі». «Дай спокій, стара, гірше, ніж з москалями не буде», – спокійно відреагував на запитання Семен і витер стиркою свої розкішні сиві вуса. «Тепер хоч порядок буде. Чого ти се крутиш, якби шило мав в якім місці», гримнув Семен на сина. «Та я не не хотів би до Галича на хвилю, хоч одним оком глянуть. На що там се дивити, як небіжчиків з большевицької цюпи витягують? Ти би краще пішов та сіно застертував, а де парить, може під вечір ще й дощ буде. Не, не, пусти, прошу тя», зробив благальну міну Грицько, торкаючись батькової руки. Та йди вже, лиш недовго, бо роботи ще ген кілько. Отримавши згоду батька, Гриць миттєво щез із Семенових очей, щоб той не передумав. Річку Лукву, що є невеликою притокою Дністра, хлопець перейшов брід, підкотивши штани вище колін, миттю пронісся стежкою до дороги, що вела в місто, і зупинився, мов вкопаний. Такого він у житті ще не бачив. Дорогою в напрямку Станіслава витягнулась довжелезною кишкою йшла німецька техніка. Моторизовані дивізії вермахту рухалися в напрямку обласного центру, не зупиняючись. Військові тягачі з пушками, бронемашини розмальовані та тентовані, форди, мотоцикли – усе це гуділо, ревло, брящало. Напливами із загального шуму долинали і людські голоси, чулися крики, улюлюкання та німецькі пісні.
Щоб перейти на той бік дороги, треба було чекати. Гриць чекав. Стояв на узбіччі весь в пилюці і не міг зрушити з місця. До тями його привела пуста консервна банка, яка вилетіла з проїжджаючої поруч машини і попала йому в плече. На кузові машини дружно зреготали, а той, хто поцілив Гриця банкою, високо підняв руку вгору і викрикнув «Пуф!». Постоявши ще трохи, Гриць рушив уздовж дороги, сподіваючись, що, може, десь таки знайде спосіб перетнути її. Хлопцеві не терпілося, бо там, на замковій горі, у умовленому місці, його вже чекала Настя. Про дружбу з дівчиною він нікому не розказував, навіть батькам. Тим більше познайомились вони зовсім недавно, їх стосунки лишень налагоджувались. Тепер він думав про неї часто, вона йому подобалася і хвилювала його. Годинами вони могли говорити про щось, і це не набридало. Присутність Насті надихала його на вчинки, які раніше були для нього навіть дивними. Про війну і про те, що буде далі, йому й думати не хотілося. Світлий образ дівчини манив його, і він не йшов, а летів туди до неї, мов на крилах. «Хать!» – різкий окрик німецького офіцера раптом опустив його на землю. Навіть не розуміючи значення цього слова, Гриць зупинився. «Komm zu mir!» – звернувся офіцер до Гриця і поманив його пальцем. Гриць підійшов ближче. «Was machst du dir?» – запитав офіцер хлопця. Двоє солдатів з автоматами, що супроводжували офіцера, стали по обидва боки розгубленого юнака. Щоб не мовчати, а щось говорити, Гриць декілька раз повторив слово «Vater, Vater» і показав в бік міста пальцем. «А, suchst du dein Vater?» – закричав офіцер. «Gut, folge mir!» Він розвернувся і пішов. Солдати, що стояли поруч, дали зрозуміти Грицю, що треба йти за офіцером. Вони прийшли на подвір'я колишнього ен ка ве де. Біля дверей головного входу вже стояло з десяток людей, в основному жінки. В метрах десяти під високим і щільним дерев'яним парканом лежали трупи, накритих старими потертими брезентовими тентами. Трупний запах уже ширився подвір'ям, а з підвалів катівні четверо місцевих твердих хлопів продовжували виносити скривавлені тіла замордованих. Гриця знудило. З розмови заплаканих місцевих жінок він зрозумів, що їхні маки зібрали для пізнання рідних, які загинули від рук енкаведистів, і усіх тих, що зараз викладено рядочком, перед відступом Червоної армії було вбито розстрільним загоном ен ка ве ес, який отримав наказ вищого керівництва на знищення усіх арештованих, що утрималися в місцевих тюрмах-катівнях. Серед заточених в основному була місцева інтелігенція.
Парило. На заході обрій суцільно потемнів, грозові хмари повільно насувалися на розпечене сонцем місто. А тут до місця впізнання закатованих, здавалося, позліталися мухи з усієї околиці. Дуже смерділо. Носії трупів вже завершили свою не зовсім приємну роботу і чекали подальших команд. Саме в цю хвилину із дверей колишнього ен ка ве ес вийшов обер-офіцер і коротко німецькою зачитав якесь розпорядження. Після цього до людей звернулася людина в цивільному. Вона ламаною російською мовою роз'яснила порядок огляду і дала команду фотографам-документалістам приступати до роботи. Залучені до справи санітари почали розкривати верхню частину тіл закатованих. Жіноче голосіння немовби вирвалось враз на волю. Воно колихнуло і так важке, насичене жахом повітря. Хтось упізнав свого чоловіка, хтось сина, хтось доньку. Гриць йшов уздовж кривавих понівечених трупів, прикриваючи носа рукавом. Він нікого не впізнавав, але те, що бачив власними очима, забрало в нього дар мови. А коли проходив повз тіло жінки з масакрованим лицем і відрізаними грудьми, його таки вирвало. Хтось узяв Гриця за руку і відвів аж до виходу. Реалії життя, неабияка жорстокість світу зламала його ще юнацьке уявлення про добро і зло. Доля ніби навмисне вприснула в його душу порцію жаху, готуючи його до ще більших і більших випробувань. Він сидів на траві під молодим каштаном і ним трусило. Він не плакав і не ридав, а знаходився в стані якоїсь глибокої внутрішньої прострації. В цей час розгніване небо почало гримати і розкидатися блискавицями. Налетів вітер із небес не полилась, а хлинула вода. Здається, сам Господь Бог, зрозумівши, що діється на світі, послав цю літню зливу, щоб хоч трохи змити бруд з осатанілої дійсності. До нитки промоклий Гриць нарешті отямився. Він поволі підвівся і поплівся додому. Рухаючись вздовж дороги, ні на що не звертав уваги. У нього не було страху, жалю, ба навіть огиди від побаченого. Просто його крихкою, ще юнацькою душею на якийсь час заволоділа велика пустка. Порожня виштовхала його єство з реального світу, і він усе бачачи не бачив і чуючи не чув. Рухаючись в одному напрямку, його наздогнала колона полонених. Мокрі, обдерті, брудні, голодні, знесилені, без будь-якого перепочинку, вони йшли у своє невідоме майбутнє, мабуть, усвідомлюючи, що їх дорога може бути надзвичайно короткою.
Збоку, але трохи ззаді, рівним кроком ступали автоматники. Вони теж мокли, але колону не зупиняли. Розмовляючи між собою, вони час від часу вигукували «Шнеля! Шнеля! Форвардс!» Коли конвойні порівнялись з Грицем, один із автоматників грубо заштовхнув його автоматом до строю полонених, з якої Грицеві вийти вже так і не вдалося.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Епізод із повісті Андрія Любко «Щасного. Грицева доля». Читав автор Андрій Любко Щасний, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.